Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати на цьому тижні, дуже рада, що ми його починаємо разом. Друзі, сьогодні, якщо ми читаємо з вами Галатам 3 розділ, то з 15-го вірша по 20 там йде мова про закон і обітницю. І знаєте, дуже цікава штука там підмічена апостолом, що коли Бог хотів дати закон, він дав його через ангела, Мойсею, Мойсей народу, тобто були посередники. А коли Бог давав обітницю Аврааму на рахунок нащадка Христа, тобто Спасителя, Месії, то посередника не було. Чому? Тому що це договір між двома сторонами. І знаєте, тут цікава штука, коли починаєш читати на початку з 15-го вірша, апостол починає з того, що серед людських угод не можна її відмінити, коли вона вже стверджена. І знаєте, багато людей намагаються відмінити, бо через гріховність вони роблять ті чи інші речі. Але дивіться, Бог не люди. Бог є святість, Бог є чистота, Бог є мудрість, і Він ніколи не порушує свого слова. І не випадково в Біблії написано: да, буде ваше да-да і ваше нет-нет. Тому що ми з вами, на жаль, люди так створені після гріхопадіння, не Богом, да, а от саме завдяки гріху, що нам сказати слово і забрати легко. Знаєте, я багато людей зустрічаю в служінні, особливо коли йде членське собрання, і людина каже, я зроблю то, інша каже то. А по факту ні один, ні другий нічого не зробив. І команда сидить така, так ви ж сказали, що ви робите, що все буде добре. Як так? А ось так. Головне при всіх сказати, що я такий класний герой, а ну ви ж далі не скажете, що не було. Ви ж не будете підставляти, бо ви ж святі. Знаєте, неважливо, чи підставлять люди, чи відкриють вашу сущність, Бог бачить. І оце є ключовим. Богу не потрібен посередник, щоб тебе бачити. У нас є ходатай, бо нам він потрібен, а Богу не потрібно, щоб нас бачити. Він створив кожного з нас. Він знає досконало кожного з нас. І ми не можемо скритися від нього. Неважливо, робимо добрі справи чи злі справи. Бог все знає. І на все приходить свій час. Тож мені б хотілося, щоб на день суда ми прийшли з вами тими людьми, яким Бог скаже: добрий вірний раб, увійди в радість Господина свого. Оце будуть класні золоті слова. Тому що потім він каже, що ти його дитина улюблена, яка має велику нагороду від Бога. Тобто за те, що ти був добрим, справедливим, робив добрі справи, ти отримаєш нагороду.
Хоча наша нам та похвала, ми і так маємо багато благ на цій землі, дуже багато. Але чомусь ми десь недооцінюємо, ропщимо, щось не те робимо. І от давайте не будемо забувати про те, що є посередники, а є момент, коли його нема. І от коли у нас з вами в житті трапляються цікаві моменти, коли нікого поряд нема, і ти б'єшся головою вже об ту ситуацію, яка в тебе є, і чомусь жоден посередник тобі не потрібен, щоб звернутися до Бога. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за твою милість і за те, що ти зберіг наші життя. Дякую, що ми спали сьогодні, відпочивали, хоча не зовсім всі відпочивали на своїх кроватях, але ти благословив нас бути все ж таки не у підвалі. Ти захистив нас. Дякую тобі за це. Дякую тобі за твоє слово мудрості, за твоє слово знання, за твою істину, що дійсно настав час, коли нам посередники не потрібні. Нам потрібен тільки Ісус Христос, ходатай за нас. Але в спілкуванні з тобою ми приходимо від чистого серця у чисті відношення. Дякую тобі за це. Віддаю тобі сьогоднішній день в твої святі руки. Вірю, що ти його особо благословиш для кожної людини, яка прокинулася сьогодні, від малої до великої. Я дякую тобі за те, що ти той Бог, до якого ми можемо завжди приходити, з ким спілкуватися, якому довіряти, якому поклонятись, якого любити. І все це взаємно. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!